Дослідження, де медом замінювалися біологічні добавки для спортсменів. Не з лікуванням, а саме з покращенням показників і заміною хімічних продуктів на натуральні.
Ну, нашого, там, скажімо так, ентузіазму, запалу і сил ну, недостатньо. Ну, я маю на увазі, ну, виробників цих продуктів, для того, щоб спілкуватися з законодавчими там органами, міністерствами і таке інше.
Охорона здоров'я повинна знати, що свого часу ми розробляли з моїм Олександром Івановичем, з моїм науковим керівником, методичні рекомендації, інноваційні підходи в апітерапії, які були затверджені тим же департаментом Міністерства охорони здоров'я.
Дозвольте мені ще теж сказати, я хотіла сказати, що ми більше ніж 10 років назад проводили подібні дослідження з Інститутом фізкультури нашим київським, де такі дослідження проводили, але ми включали туди і гомогенат трутневих личинок, і личинки маточні личинки.
Всі здорові сили, які є в Україні, і науковців з інституту, і відділи стандартизації, які є, працюють в Україні, і навіть приватні якісь клініки, чи не клініки навіть, а практики, які використовують продукти бджільництва для певної аналітики і збору фактичної інформації додаткової, більш масштабування, так мовити, цих досліджень і певних висновків.
Вітаю, шановні учасники науково-практичного семінару «Моніторинг показників якості меду та продуктів бджільництва за результатами досліджень 2025 року», ось який наразі проводиться при Національному науковому центрі Інститут бджільництва імені Петра Івановича Прокоповича. Мене звати Віктор Йолкін, я співвласник компанії «Медок», Україна, місто Харків. Сьогодні я хотів би поділитися результатами клінічних досліджень продуктів бджільництва, проведених нашою компанією. Ну, як ви знаєте, апітерапія почала розвиватися ще багато століть тому. Проте сьогодні все це ще недостатньо поширений метод лікування різних захворювань, на жаль. Щоб посилити доказову базу апітерапії, компанія «Медок» організувала серію офіційних клінічних випробувань продуктів бджільництва.
Ми добре розуміємо, що лікарі – це окрема професійна спільнота зі своєю спеціалізацією. Якщо вони не прихильники натуральної, традиційної чи домашньої медицини, то зазвичай не зацікавлені у просуванні природних продуктів. Це зрозуміло. Лікарі працюють у системі, орієнтованій на продаж, в основному фармацевтичних препаратів. Це нормально. Але наше завдання полягало в іншому: підняти роботу з продуктами бджільництва на якісно новий медичний рівень. З точки зору лікарів, довіряти можна лише офіційним клінічним дослідженням та апробації медичних засобів. Це, до речі, підтвердила в своїй доповіді Світлана Волинець. Саме тому ми пішли цим складним шляхом, але без жодних гарантій, як ви розумієте. І сьогодні ми маємо, я не знаю, може ви хтось з цим не згодний, доведете аргументи, але мені здається, це перше в Україні офіційне підтвердження медиків найвищого рівня щодо корисних властивостей продуктів бджільництва. Якщо ми помиляємося, ми з задоволенням подискутуємо на цю тему. Аналізуючи наукові та економічні праці, ми дійшли висновку, що у ХХ столітті пріоритети споживачів змінилися. Якщо раніше люди купували продукти, тому що вони були потрібні, корисні та функціональні, то сьогодні більшість обирає те, що візуально приваблює, просто подобається, розумієте? Тому ми вирішили приділяти увагу не лише змісту, а й зовнішньому вигляду. Ми розробили упаковку, схожу на дизайн лікарських препаратів, щоб у споживача виникала пряма асоціація з якістю, довірою та ефективністю. Тепер, що стосується сертифікації стандартів. Ми зрозуміли, що гарної упаковки замало. То потрібно пройти сертифікацію за найвищими стандартами гігієнічних і державних служб, які регулюють обіг лікувально-профілактичних засобів в Україні. Компанія «Медок» успішно виконала всі вимоги, підтвердила якість вхідної сировини та готового продукту. Ми довели, що продукти бджільництва, виготовлені українськими пасічниками, можуть мати максимальну біологічну активність і високу користь для здоров'я.
Ми гадаємо, що це допоможе бджолярам легше просувати свою продукцію. Я зараз кажу про всіх бджолярів, не лише України, але й усього світу. Адже люди починають відчувати реальний ефект і впевнено говорити про користь меду та інших продуктів бджільництва. Ми переконалися, що навіть офіційної сертифікації недостатньо. Люди вірять насамперед лише думці лікарів. І це нормально, це так працює, це абсолютно нормально. Ідея клінічних досліджень. Ми вирішили провести повноцінні клінічні дослідження за всіма медичними стандартами. Ми з'ясували, як саме повинні проходити такі дослідження, хто має їх проводити, щоб результати були науково достовірними і викликали довіру медичної спільноти. Ну, тут на слайді показано, ви можете подивитись, в 2016 році в Харківському інституті неврології, психіатрії і наркології Національної академії медичних наук України проходило наше перше клінічне дослідження з використанням ліофілізованого маточного молочка. Я ще раз нагадую, наголошую на тому, що це не лише нашої продукції стосується, це стосується будь-якого маточного молочка, яке виробляє будь-який пасічник. Звичайно, з урахуванням всіх стандартів якості виробництва цього продукту. Перше клінічне дослідження, це знаковий дуже момент був. Ми розпочали оцю серію цих клінічних досліджень, співпрацюючи з... Разом ми вивчали стандарти проведення досліджень, необхідне обладнання, методи аналізу та перелік ключових показників, які потрібно перевірити. До речі, проводилося дослідження під особистим контролем директора інституту професора Волошина Петра Власовича, який протягом 40 років був директором Інституту неврології, психіатрії та наркології, автором понад 550 наукових праць, виключно з численними монографіями, навчальними посібниками та винаходами. І заслужений діяч науки і техніки України, лауреат Державної премії в галузі науки і техніки. І його колегою, дуже професійною, завідуючою відділення дитячої психоневрології, доктора медичних наук Танцури Людмили Миколаївни, завідувачка відділу дитячої психоневрології та нейрогенетики Інституту неврології, психіатрії і наркології Національної академії наук України, Медичної академії наук. Спеціалізується на епілепсії, пароксизмальних станах і психоневрологічних порушеннях у дітей та підлітків. У 2016 році в Харківському інституті неврології, психіатрії і наркології Національної академії медичних наук України було проведено перше клінічне дослідження продуктів бджільництва нашою компанією. Вона стала відправною точкою для всієї серії наступних наукових робіт. Проводилось дослідження на 23 дітях, що страждали козними гіперкінезами. Річ у тім, що одним з факторів, які провокують цю хворобу, є зниження імунітету, інфекції та віруси. Тому маточне молочко, в даному випадку торгівельної марки Медока, але ми наголошуємо на тому, що це просто мова йде про маточне молочко. Про маточне молочко, виготовлене за найвищими стандартами якості. Якщо бджоляр так робить на своїй пасіці, він може на себе приміряти ці результати цього дослідження в своїй роботі з продуктами бджільництва. Було вирішено давати маточне молочко, додавати до максимального, до комплексного лікування як імуностимулюючий засіб. Діти приймали ліофілізоване маточне молочко протягом місяця 2 рази на день. А в результаті був зафіксований ріст імунітету дітей за час прийому на 91,3% від початкових показників. Побічних ефектів у дітей за час прийому маточного молочка не виявлено. Друге клінічне дослідження було проведено у 2019 році на клінічних базах кафедри акушерства та гінекології Харківського національного медичного університету. У дослідженні використовували маточне молочко, свічки з маточним молочком та олію обліпихи, а також свічки з трутневим гомогенатом та олію зародків пшениці. Я ще раз наголошую, ці продукти можуть робити бджолярі. Це не означає, що ось так ось ми перевірили. Ні, будь ласка, так, наші продукти так працюють, але кожен бджоляр бере, робить, продає, посилається на це дослідження, впевнений, що такі продукти при таких захворюваннях точно працюють.
Проводилось дослідження під особистим контролем ректора університету професора Лісового Володимира Миколайовича. Це український вчений, я, до речі, вам розкажу трошки про нього, <laughs> про цю людину. Він член-кореспондент Національної академії медичних наук України, доктор медичних наук, професор, ректор медуніверситету, а зараз він директор Інституту урології. Про це я скажу трошки пізніше. Проректора університету, професора Мясоєдова Валерія Васильовича, а також завідуючого відділенням акушерства та гінекології першого пологового будинку, доктор медичних наук, професор Тучкіна Ірина Олексіївна. Дослідження проводилось на 110 пацієнтах, 110 пацієнтах з різноманітними гінекологічними патологіями віком від 6 до 46 років протягом цілого року. Хворим видавали ліофілізоване маточне молочко, свічки з трутневим гомогенатом та маслом зародків пшениці, а також свічки з маточним молочком та маслом обліпихи. Ну, щодо результатів. Після лікування було зафіксовано скорочення лікувального періоду на 3-4 дні. Це насправді багато. Тобто на 3-4 дні лікування людина раніше виписувати, це він має значно швидше виздоравлювати. Нормалізувалась менструація, нормалізувались розміри матки, покращився стан шкіри, нігтів, волосся, виросли показники імунітету. Побічних ефектів в ході лікування не виявлено. Я хочу зараз вам показати в чат показати фотографії. Мабуть, вам, як науковцям найвищого рівня, буде цікаво, яка кількість наукових матеріалів була розроблена при другому клінічному дослідженні. Третє клінічне дослідження було проведено на клінічних базах Інституту неврології, урології та андрології Харківського національного медичного університету. У межах дослідження вивчали трутневий гомогенат, свічки з трутневим гомогенатом та олію зародків пшениці, а також пергу.
Ще раз наголошую, всі ці продукти бджолярі виробляють, можуть виробляти, можуть спиратися на це дослідження, як в Україні, так і в світі. Ми вважаємо, що це всім тепер доступно. І всі на цю роботу можуть спиратися. Дослідження проводилось під особистим контролем тепер вже директора Інституту урології, а раніше ректора медуніверситету Лісового Володимира Миколайовича. Його регалії я вам раніше вже перерахував, це людина найвищої медичної кваліфікації. Також проректора медичного університету Мясоєдова Валерія Васильовича, теж людини найвищої медичної кваліфікації, і завідувача кафедри урології, неврології та андрології Інституту проктології, доктора медичних наук, професора Панасовського Миколая Леонідовича, людини дуже професійної і мотивованої лікувати людей. От я б так сказав. Саме лікувати людей, саме приносити їм користь. Тому він з радістю з нами, тобто проводив цю роботу, він бачив результати, він їм радів разом з нами. Третє клінічне дослідження проводилось на 60 пацієнтах з хронічним бактеріальним простатитом. Хворим давали супозитори з трутневим гомогенатом та олією зародків пшениці, трутневий гомогенат ліофілізований та пергу. Щодо результатів, ефективність лікування досягнута у 93,3% пацієнтів. Покращилися показники секрету передміхурової залози. Рівень тестостерону за 2 місяці збільшився на 22%. Зменшилися розміри передміхурової залози та зникла неоднорідність її структури у 76,7% пацієнтів. Зникла у 86,7% пацієнтів з тих, які брали в дослідженні участь. Тільки у 4,7% пацієнтів на тлі прийому продуктів бджільництва виник незначний свербіж шкіряних покровів. У інших пацієнтів побічних явищ не було відмічено. Чому ми ставили в перший пріоритет вивчення лікувальних властивостей саме маточного молочка, трутневого гомогенату та перги, а також препаратів на їх основі?
Ми спирались на те, що це найпопулярніші продукти серед споживачів. Випробування були зосереджені на найбільш поширених напрямках. Це дитяча неврологія, гінекологія та урологія. Отримані результати підтверджують доцільність застосування цих продуктів у комплексній терапії зазначених захворювань. Тому ми багато років вивчали наших клієнтів, аналізували їх потреби і очікування. На основі цього досвіду ми вирішили створити продукти з найвищою біологічною активністю, саме ті, що ефективно допомагають у лікуванні найпоширеніших загальномедичних проблем нашого суспільства. У нас там багато людей цим займається, щоб зробити все це добре, корисно і професійно. Дякую за увагу. Буду радий відповісти на ваші питання, шановні колеги. Для мене, до речі, велика радість сьогодні бути присутнім на конференції з науковцями такого високого рівня. Ті доповіді, які я послухав, робили люди дуже високої професійної кваліфікації у бджільництві.
Це робили для того, щоб підвищити доказову базу цих продуктів. А 10, там, 2 неділі тому ми в Копенгагені на конгресі всесвітньому Апімонді в секції апітерапії робили дві доповіді стосовно цих клінічних досліджень. І там просто був фурор, тому що в інших странах цього не робиться.
І це зробили люди найвищої медичної кваліфікації. Я вам перерахував їх. Вони розуміють, як це робити і як це має бути зроблено. Тому ми це робили по офіційному договору з Харківським медичним університетом. І коли люди підписують такий договір на уровні ректора, вони розуміють відповідальність свою особисту за те, що буде написано в результатах цих досліджень.
Додам результати, офіційні результати, звіти про ці клінічні дослідження з підписами осіб, які це робили. Вони в нас в відкритому доступі на нашому сайті.
Я переформатую трошки попереднє своє запитання до Віктора Йолкіна, але попередньо хочу йому подякувати, його команді особисто за ту роботу, яку він започаткував і проводить. Перш за все, потрібно всім нам зрозуміти, що такий вид діяльності є вкрай збитковим.
Тобто це не про прибуток, а це про колосальні видатки матеріальні, оскільки надані взірці продуктів уже поглибленої переробки для досліджень безкоштовно, однозначно, і витрачений час особисто його і його колег на те, щоб організувати ці процеси досліджень. Тобто це надзвичайно важкий, трудоємкий і грошоємкий процес, який, ну, фактично потрібно вести, нести цю ношу на одних плечах. І насправді доцільно було б, очевидно, говорити і вести розмову про солідарну участь десь при проведенні подібних досліджень в масштабах України для того, щоб отримати їх насправді, отримати якісні дослідження і потім, відповідно, могти користувати їх і лобіювати ними всі інші завдання, які стоять перед галуззю, навіть не просто окремими пасіками чи виробниками, а цілою галузі, так, оскільки це офіційні дослідження. І ясно, що це дуже знаково і дуже класно, що така робота ведеться.